Кстати, чувак, іди сюди.
Я?
Да.
Давай, кажи. Що там?
Сідай. У мене є до тебе пару запитань.
Що?
Сідай.
Та бля, мене там народ чекає.
Давай, який, ну, боже, пару минут.
Ну давай, давай. Давай.
Представся.
Добрий вечір вам. Це jsk Арсен Гладкий Романович з вами. Ха.
Гравець команди Cyberplace, розкажи про сьогоднішні ваші ігри.
Ми сьогодні грали проти Сумера, як ото, блін, хрен знати кого.
Помста.
Помста, да, серйозно. Помста, якісь там діліки грали.
Amazing.
Короче, в общем, нормально ми зіграли, вийшли з групи, все нормально.
На якому місці вийшли?
Вийшов з другого місця, грали проти спецназу, програли, там все печально, я би сказав. Але буває гірше.
Я поняв. Ну тут, коротше, сьогодні ходять такі легенди, що ти завтра випустиш мувік.
Да, є такі типу легенди, але думаю, що завтра ні, так як завтра в мене буде великий будунок, я не знаю, типу, мувік готовий, але, типу, треба замотати тільки титри і все. Думаю, завтра, типу, десь в суботу, ой, кажу, суботу, понеділок.
Завтра неділя.
Кажу, завтра, понеділок буде, да.
На скільки минут десь мувік?
На хвилину 53, типу, до 2, десь так.
А хто туди попав?
Попав Біос, ТТТ, Зумер, я Шустрий, ну і більше. І так далі, коротше.
Я поняв. Інтрига, да? Інтрига.
Да, саме так.
Ясно. А на кого там виходите далі?
На кого ми виходимо, я ще не знаю, ми виходимо на третє місце з групи Б.
Ну це походу.
Ми не знаю, типу, хто там виграв.
Я даже не знаю теж. Там походу Мум, а Помста будуть ділити між собою перше, друге, а хто третє там буде, то я даже без поняття.
Угу. Я теж не знаю, хто там має бути.
Ну ладно, бажаю тоді тобі удачі, там тебе кажеш, чекають.
<laughs> Ладно, дякую, давай.
Зустрінемося. Зустрінемося після, я думаю, ваших ігор стиковочних.
Да. Да, давай.
Ну а зараз переходимо до самої гри.